Схоже, у мене смарагдовий.
Ага. Пані Велсі, то він зі Слізерину чи що?
Не може бути!
Що таке?
Ти йдеш зі мною!
Пані Велсі?
Ваша високосте!
О, Велсі.
Є проблемка з паном Усато!
Що не так з цим грицьком?
Моя куля стала зеленою.
Що? Ти добре роздивилась?
На жаль, так.
Мовчи чотири ока, не кажи нічого! Ми зобов'язані відіслати Усато щонайменше в Житомир.
Йому пизда.
Йому точно пиздарики.
Ваше високосте, як пройшов ритуал виклику?
Р- Роуз, у тебе ж сьогодні вихідний страшного бодуна.
Герой?
Ні, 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 він точно не герой. Просто випадковий заєць ісікаєць, що випадково впав у портал. Звичайний, звичайнісінький чувачок.
Добре. Ваше високосте, вибачте.
Та а, нічого. Усато, що робити з тобою, вирішу пізніше. Зможеш сьогодні відпочити у гостєвій кімнаті.
Добре, але що означає цей зелений колір кулі?
Ти щойно сказав зелений?
Так.
Ваше високосте, я позичаю у вас цього хлопця.
Велсі, рятуй його ніжну дупу!